Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні ми інформуватимемо вас про події, що відбуваються навколо. У селищі Красне на території ринку виникла пожежа. Сьогодні, 4 травня, до чергової частини пожежно-рятувальної служби надійшов виклик про пожежу на території ринку, що в селищі Красне. На місце виїхали рятувальники, карета швидкої допомоги та поліція. Пожежу вдалося загасити. Натомість згоріло декілька магазинів, пошкоджено речі та товари власників магазинів. Без постраждалих. За версією очевидців, причина паління сміття поруч з магазинами. Свідки кажуть, що неодноразово звертали увагу на вечірнє паління побутових відходів. Причини загоряння встановлюють правоохоронні органи. На виконання пріоритетних планів роботи міжвідомчої робочої групи з питань протидії сексуальному насильству та надання допомоги постраждалим на 2024 рік, а саме продовження інформаційної роботи з питань допомоги жертвам сексуального насильства під час війни, службою віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики та спільно з проєктом USAID «Трансформація комунікацій» розроблено інформаційну кампанію щодо роботи платформи допомоги врятованим. Платформа, на якій представлено інформацію щодо всіх актуальних сервісів безоплатної допомоги та підтримки постраждалим від насильства під час війни, створена за участі членів міжвідомчої робочої групи, ключових міністерств, органів місцевого самоврядування, міжнародних та громадських організацій.
Кулі влучають не тільки у тіло. Якщо через війну ви, ваші близькі або родичі зазнали будь-якого виду насильства, будь ласка, зверніться до платформи допомоги врятованим. Ось кілька варіантів, як можна зв'язатися з нами. Зверніться до найближчого центру допомоги врятованим. Контакти можна дізнатися на нашому сайті. Зателефонуйте на гарячу лінію або скористайтеся онлайн-платформою. Ми тут, щоб допомогти. Іноді речі – це просто речі. Іноді в них життя. Якщо через війну ви втратили документи, майно чи дах над головою, якщо ви почуваєтеся розгублено та не знаєте, де шукати підтримки, будь ласка, зверніться до платформи допомоги врятованим. Ми тут, щоб допомогти.
Сліди війни лишаються не лише на вулицях міст. Якщо під час війни кордони вашого тіла порушили, ви втратили відчуття безпеки та почуваєтеся розгублено, будь ласка, зверніться до платформи допомоги врятованим. Ми тут, щоб допомогти.
Гранти для ветеранів або другого з подружжя. 246 мільйонів гривень інвестує держава у бізнес ветеранів через гранти. Зокрема, за підсумками сьомої хвилі у 2024 році маємо такий результат. 52 переможці отримують 26 мільйонів гривень. Загалом від старту програми переможцями стали вже 552 ветерани та члени родин учасників бойових дій. Переможці сьомої хвилі отримають до 1 мільйона гривень, це два переможці, до 500 тисяч гривень, 46 переможців, і до 250 тисяч гривень, 4 переможця. Нагадаємо, уряд у квітні минулого року запустив нову грантову програму для ветеранів на старт або розвиток власного бізнесу. Заявки на отримання гранту потрібно подавати через портал «Дія». Програмою передбачено надання грантів на суму 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень або 1 мільйон гривень. Нещодавно завдяки усім свідомим громадянам, які пам'ятають, що в Україні жорстока війна, на східний напрямок відправився волонтерський бус благодійного фонду волонтерського центру «Джура» Кременецької громади з передвеликодніми гостинцями та теплотою домашньої підтримки для наших захисників Збройних сил України. Щиро дякуємо усім, хто відгукнувся та долучився до цього рейсу за фінансову підтримку, продукти, хрін, закрутки, каву, цигарки, печиво, дизпаливо на заправку волонтерського буса, маскувальні сітки та окопні свічки. Окрема подяка волонтерам за активну участь. Напередодні Великого свята Воскресіння Христового військові передали подяку Кременецькій громаді за куплений дрон. Дякуємо вам за довіру. Наша допомога є безцінною і важливою, адже ми на шляху до перемоги. Отож, на цьому у мене все. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Христос Воскрес! Воістину Воскрес!